Не оминути увагою сьогодні український тиждень моди, передусім тому, що сьогодні там чоловічий день. Нову колекцію представляє Олександр Гапчук, мало не єдиний український дизайнер, котрий спеціалізується саме на вбранні для сильної статі. Далі Юлія Вебер, якій пощастило побачити один костюм зблизька ще напередодні.
Олександр не просто чоловік, який робить одяг для чоловіків. Він і розповідає про нього по-чоловічому стримано. Навіть коли перед ним ось такий ефектний білий піджак.
Церемониальный костюм под названием «Грузинская ваза». То есть здесь как, ну, вот, основное изображение — это элемент такого ковра, на котором нанесена там, ну, как там старинная ручная работа, там какая-то вышивка. Также очень, ну, вот много взято элементов из кроя Грузии. Это чоха, это специальный такой костюм, это брюки галифе, которые одеваются под сапоги.
Олександр багато разів бував у Грузії, звідти привіз елементи декору, хрестики на тканині, а також черепи і голуби, популярні символи життя і смерті, теми, що активно присутні в грузинському фолку.
Из Грузии и сделано на фабрике.
Ексклюзивно в Грузії виготовлена і серія взуття для колекції.
То есть помимо обычной кожаной обработки, помимо обычной вот такой вот формы инспектор, здесь еще есть такая вот прорезиненная технология, то, что вот сейчас предлагается для кед, еще дополнительно полностью накрывают туфель, такие вот элементы. Трансформация такого мягкого грузинского сапожка.
Будуть на подіумі і характерні для Грузії кольори – червоні й чорні. Проте загалом колекція стримана і пастельна, з великою кількістю білого і бежевого. Саме такою дизайнер відчув Грузію – ніжною. Юлія Вебер, Володимир Юр'єв, ТВі.